Вітаю! Мене звати Олексій і я технічний спеціаліст компанії NSDGroup. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про найважливіший етап чистового ремонту, а саме про малярні роботи. Чому фарбування стін набагато дорожче за оклейку шпалер, як саме відбувається підготовка під фарбування і в яких комнатах чи зонах можна зробити технічне фарбування стін для того, щоб заощадити власні кошти. Підписуйтесь на канал та поїхали! Перед переглядом цього відео пропоную перейти на наш сайт та ознайомитись з усіма етапами ремонту, розцінками та нашою експертністю. Консультація за номерами на сайті або в описі під цим відео безкоштовна. Основою під малярні роботи по стінам є якісно виконана чорнова штукатурка стін. Про неї ми знімали раніше, посилання буде в описі до цього відео. Від того, як заготовлена основа, буде залежати фінальний результат. Отже, поговоримо про шпалери. Насправді, підготовка під шпалери досить недорогий та простий процес. На вже готову чорнову штукатурку наноситься ґрунтовка. Далі стіна шпатлюється у два шари і вже через 24 години ґрунтується ще раз і можна клеїти шпалери. Тому з урахуванням вартості шпалер цей метод є економічним, а вибір дизайну шпалер на сьогодні досить великий, щоб догодити усім членам родини. Фарбування залишається одним із самих популярних рішень для чистового оздоблення стін і стелі у Києві на сьогодні. Сучасні фарби вже вийшли на досить високий рівень до зносостійкості та протидії миючим засобам під час прибирання. Підготовка під фарбування стін наступна. На чорнову штукатурку наноситься ґрунтовка. Потім стіна шпатлюється у два шари звичайною шпатлівкою, шліфується, ще раз ґрунтується, наклеюється полотно склохолста. Він виконує функцію демпфера та запобігає появі тріщин на стінах. Склохолст також ґрунтується. Далі йде шар акрилової шпатлівки, яка продається у готовому вигляді. Ґрунтується і далі другий шар шпатлівки. І тільки після цього ми отримаємо ідеальну гладку поверхню, без ям та бугрів, без точок та царапин. І вже потім можемо фарбувати у два шари. Такі ж самі маніпуляції відбуваються на стелі з гіпсокартону, тільки ще додатково оброблюються стики між листами. Підготовка під декоративну штукатурку також робиться за цією технологією, але замість фарби використовується спеціальна штукатурка або мікроцемент. Використовувати декоративну штукатурку ми радимо в прохідних зонах: передпокій, коридори, кухня, вітальня, в тих кімнатах, де більше за все перебуває більша частина родини. Таке покриття набагато краще витримує механічний вплив. Під час заносу меблів та речей, коли є наружний кут, котрий завжди будуть чіпляти пакунками чи одягом. Підготовка – досить довгий та дорогий процес. Це велика кількість матеріалу, котрий потрібно виконати, і плюс це все робота, за яку також потрібно сплатити. Але все це перехрещується тим, що ми отримуємо ідеально рівні стіни, які гарні як на дотик, так і на вигляд.
Технічний окрас ми використовуємо в тих кімнатах чи зонах, де стіни візуально не буде видно ніколи. Це кухня або гардеробня. Підготовка і виконання досить просте. На чорнову штукатурку ми наносимо один шар ґрунтовки, шар шпатлівки та два шари фарбування. І все. Мінімальна кількість матеріалів та мінімальна кількість роботи, що зекономить ваші кошти. Ідеальні стіни – це 70% комфортного та затишного ремонту, оскільки саме на них більше за все звертають увагу. Є ще багато варіантів оздоблення стін, гіпсові або МДФ панелі, також встановлюють панелі із ДСП і навіть ламінат, м'які меблеві панелі, штучний камінь та навіть пластик. Все це та багато іншого ви можете побачити на нашому YouTube каналі, тож підписуйтесь і ставте лайки. З вами був Олексій, це NSDGroup. Побачимось на замірах у вашій квартирі.